В рамках заходів, які постійно проводяться облдержадміністрацією та обласною радою до Міжнародного дня інвалідів, Ходорківський психоневрологічний інтернат, що в Попільнянському районі, відвідав перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко. На сьогодні тут утримується двісті двадцять чотири підопічні віком від вісімнадцяти років. Обслуговує їх сто п'ять штатних працівників, серед яких лікарі, медсестри, які щоденно частинку тепла своєї душі віддають цим людям. За підтримки облдержадміністрації та обласної ради з початку року цю установу було профінансовано у сумі три мільйони шістсот тридцять сім тисяч гривень, що становить дев'яносто дев'ять відсотків від запланованого. І для покращення умов проживання підопічних вже використано майже один мільйон триста тисяч.
Я хочу висловити слова подяки всім працівникам подібних геронтологічних закладів нашої області, які працюють. Безперечно, побажати їм, їхнім сім'ям міцного здоров'я. Ну, людям, які хворі, які обездолені, зрозуміло, побажати здоров'я, побажати хорошого ставлення з боку обслуговуючого персоналу, тому що вони і так обділені природою. Ну, таким чином, мені, на мою думку, враження, що Попільнянська райдержадміністрація, голова, заступники, керівництво в особі директора Сергія Петровича, ну, робить все належне для того, щоб люди, які, знову ж повторюю це таке слово, яке мене обездолені долею, ну, мали затишок і мали захист.
Для покращення фізичного і морально-психологічного стану хворих в інтернаті використовується прийом працетерапії. Тут діє власне підсобне господарство, є п'ятдесят два гектари орної землі, утримується тридцять голів верха і до ста голів свиней, що повністю забезпечує потреби підопічних у сільськогосподарській продукції. Однак проблемою залишається виділення коштів на будівництво очисних споруд та проведення протипожежних заходів в інтернатній установі.